Клієнт, клієнтка, в неї якісь переживання, робота, там, відносини і так далі, і, е, або вона щось турбується, я не знаю, якась там замкнута, то, звичайно, що вона не буде ходити з гарною, красивою поставою. Вона, навпаки, буде закривати, закриватися, сутулитися. І треба розуміти, що запит такий, типу, я хочу зробити собі кращу поставу, щоб вона в мене була. Вона, <clears throat> ну, це буде складно зробити, тому що в залі ви будете поправляти, а інший час вона буде сутулитися. Е, коли ви його будете міряти, зауважте просто, коли ви це робите. Тобто, якщо ви випили три чашки кави після тренування, там, через годину пішли там, і ввечері заміряли тиск, то він може бути підвищений. Е, також треба зауважити, що чоловіки не так сильно відчувають підвищений тиск, як жінки. Тобто у чоловіків ну, він може бути роками типу, там, підвищений, і вони можуть цього не відчувати. По-друге, треба розуміти і кількість вісцерального жиру. Тобто це жир, який на внутрішніх органах. Тобто чим це, ну, не те, що небезпечно, чим це погано, як мінімум. Тим, що він впливає на роботу внутрішніх органів. І дуже часто якраз від алкашки починає жиріти печінка. Да, тобто вона гірше справляється зі своїми функціями. Тобто ось, що, звичайно, що зниження, як, як прибрати цей вісцеральний жир? Е, ну, звичайно, що це дієта, тренування, тобто це зменшення взагалі жирової тканини в цілому в організмі, і це, ну, тобто її зменшення призведе і до зменшення вісцерального жиру. Також е, нема прямого співвідношення, що вісцеральний жир, е, да, його велика кількість дорівнює великій кількості підшкірного жиру. Тобто це не завжди, може підшкірного жиру бути небагато, а вісцерального більше. І це чисто індивідуально, чисто генетична штука. У когось більше, в когось менше. Дуже часто, повірте, дуже часто, коли приходять, кажуть, в мене болить спина і болить плече, то що, як вони сплять?
Або шия там
На животі і на тому плечі, на якому воно болить. Йдемо далі. Е, ортопедичний матрас. Назва гарна. Так, але що важливо, від чого треба відштовхуватися? Е, це від нейтрального положення спини і шиї. Тобто від того ми відштовхуємося при виборі того чи іншого ортопедичного матрасу і, ну, і жорсткості подушки і матрасу. Так? Чому? Тому що для вас він може бути зажорсткий або зам'який, хоча назва буде ортопедична. Ну, для чого ви дивилися на максимальний Ч С С? Тому що ви маєте розуміти, і ви знаєте самі, що ви ста, е, от у вас байки, рог, е, да, ставите туди там.
На ньому можна загнати нормально.
Ні-ні-ні, ви посадили, каже, давай хвилинку в середньому темпі. А що там з пульсом? Він каже, а в мене вже сто сімдесят. І він, дивіться, і він як це говорить?
Тобто це не середній.
Він такий, у мене сто сімдесят, а вам сто сімдесят, ну вам це капець, ви маєте супер викладатися.
Непідготовлених людей так завжди. Ще буває, якщо вони вживають е, якісь наркотики, коротше, траву курять і так далі, там просто буде капець. Там буде отак от, блядь, з пульсом, коротше, просто
Злітає, да, в моменті.
Від трави отаке?
отак от. сто шістдесят, сто двадцять, сто сімдесят. Тобто він буде, да, він буде дуже нестабільним, тому що, ну, у вас будуть такі, ну, клієнти, от, е, в яких, ну, типу, каже, ну, у мене сто сімдесят, мене тошнить, я, коротше, йду, типу, блювати. Ну, і ви такі, так, ну, треба, значить, не доводити до ста сімдесяти, а він дуже швидко буде підвищуватися. Тобто треба розуміти, що вони дуже швидко втомлюються, вони дуже швидко попадають в анаеробну зону. І саме тому ви дивилися за максимальним Ч С С, тому що ви розуміли, можливо, десь на подкорці, можливо, і так, що якщо вони будуть навалювати, да, то вони дуже швидко зайдуть в цю в, в помаранчеву зону, в червону, і вони там довго не зможуть, тому що в них запасів глікогену небагато, ну, вони закінчаться і все, треба буде відпочивати.
Зайде в цю зону, да. Немає просто.
От тому саме ви міряли. От. Зараз, е, скоріше всього, що у вас є досвід, і ви вже розумієте, да, що для цих мож, тут можна навантажити, тут не можна, і ви скоріше не довантажите, а потім, якщо людина буде ходити, ви дасте їй більше навантаження. Тобто, якщо ми говоримо про зони, в яких ви працюєте, ви знаєте, да, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят. Тобто, е, е, ну, давайте почнемо з першої. Тобто, коли легке навантаження, да, тобто це, звичайно, ну, наша розминка, да, тобто, якій ми маємо працювати. Якщо ваш клієнт, да, такий, типу, лінивий, нічого не хоче робити, а в нього є годинник, ви можете трекнути його пульс. Якщо він не знаходиться в аеробній зоні, то в нього не будуть просто проходити фізіологічні зміни, розумієте? Ну, тобто ви поясните, треба трошки швидше, ти звикнеш, а, да, тобто ти адаптуєшся до цього і тобі буде ок. Але нам потрібно буде, тому що функціональні зміни будуть проходити якраз саме на цьому пульсі, да, коли в зеленій. Тобто, що там далі? Е, е, це збільшення кількості мітохондрій. Тобто, да, якраз таких, да, елементів клітині, які е, <clears throat> переробляють ваш кисень.